Колеги, ми щиро від цієї адміністрації тут присутніх вітаємо вас з нагоди роботи конференції, яка розпочинається сьогодні саме зараз, і присвячена вона актуальним питанням організації навчання іноземних студентів в європейському освітньому просторі. Звичайно, ми раді вас всіх тут бачити, раді бачити представникам, які сьогодні присутні на нашому пленарному засіданні. І в першу чергу, звичайно, це нашому міжнародному центру, Центру міжнародної освіти. Сьогодні в нас тут присутній директор Центру міжнародної освіти Гагаріна Ірина Вікторівна. Ми раді вітати і представників обласного департаменту освіти. У нас сьогодні присутня тут Ольга Ютовець. Раді вітати представників міської адміністрації і учасників нашої конференції, зокрема Уманський державний педагогічний університет, значить, Дніпропетровський університет, наші Тернопільський економічний, Львівську політехніку, медичний університет, наші структурні підрозділи безпосередньо коледжі технічні. І, звичайно, <clears throat> я бажаю від імені всіх представників, які присутні сьогодні тут, і всім успішної роботи, добрих, приємних вражень, нових здобутків, інтелектуальних здобутків, нових перспектив і приємного взагалі проведеного часу. Розпочинаємо наше пленарне засідання сьогодні із привітань. І дозвольте перше слово для привітання надати ректору нашого університету, доктору технічних наук, професору Петру Володимировичу Яснію.
Шановна Ірина Вікторівна, шановна Ольга Романівна, шановні колеги, ми вже другий раз поспіль проводимо міжнародну конференцію, присвячену такій важливій актуальній проблемі, як підготовці іноземних студентів. Ця проблема і цей напрямок діяльності університету є дуже важливий як для університету, так і для країни загалом, оскільки це додаткові надходження коштів від студентів, як, для, як бюджет університету, так і бюджет міста чи бюджет країни. Друге – це створення робочих місць нових. Це теж є важливим елементом. Третє – це розвиток науково-освітніх культурних зв'язків з тими країнами, де, звідки приїхали ці студенти. Я Дуже вдячний тим, хто, незважаючи на таку ситуацію, яка зараз є в країні, не дуже сприятливу, так, для проведення конференцій, приїхали все-таки, і те, що ми будемо мати змогу обмінятися тими проблемними питаннями, які існують по набору студентів, по їхньому навчанню, практичній підготовці, по їхній адаптації. І я думаю, що ми зможемо виробити певні пропозиції завдяки тому, що є і представник Міністерства освіти, який відповідає за цю важливу ланку роботи, і що ці пропозиції будуть почуті і покращать співпрацю різних ланок державної влади у тому, щоб в нас збільшилась кількість іноземних студентів. І що я хочу наголосити, що щоб збільшилась кількість якісних абітурієнтів, якісних студентів, ті, які приїжджають в Україну не тільки за дипломом, а і основне за знаннями. Я не буду більше забирати вашу увагу. Хочу тільки сказати, що університет, починаючи з дві тисячі восьмого року, активно і так уже в... почав підготовку іноземних студентів. І навчання в нас зараз іноземних студентів відбувається як англійською мовою, так і українською мовою. Ми готові також і проводити навчання російською мовою, якщо буде така потреба. За цей час у нас сформувався викладацький колектив, який поглибив свої знання англійською мовою. І в нас є три на сьогоднішній день три напрями підготовки, по яких ведеться навчання англійською мовою, і це навчання забезпечують викладачі нашого університету як за випусковими кафедрами, так і кафедрами загально, кафедрами загального спрямування університету. Ще раз вас вітаю і бажаю вам плідних контактів. Бажаю вам, щоб ви не тільки почерпнули цікаве на конференції, але і ознайомилися із Тернопільщиною, хто вперше тут з університетом. Плідної вам роботи. Дякую.
Дякую, Петру Володимировичу. А зараз дозвольте слово надати для короткого привітання директору Центру міжнародної освіти Гагаріній Ірині Вікторівні. Прошу.
Доброго ранку. Я дійсно дуже рада привітати учасників конференції, яка є дійсно дуже важливою для нашого міністерства. І я хочу передати вітання від імені міністерства також, від нашого Центру міжнародної освіти, який є профільним підрозділом міністерства стосовно питань, які ми плануємо сьогодні обговорювати, питань навчання іноземців. Це дійсно дуже важливо, і я так думаю, що на конференції, в виступах прозвучать тези про те, що є загальне розуміння важливості цього напрямку. І дійсно, як Петро Володимирович сказав, цей, в такій ситуації, яка зараз є в нашій країні, я певна, що Тернопільський національний технічний університет, маючи свій авторитет, зібрав би значно більшу кількість учасників, якщо б у нас не було зараз тих питань, які є в регіонах. І дійсно дуже приємно бачити тут людей, які все ж таки, інтерес яких до цих питань все ж таки вище якихось негараздів, незручностей або побоювань ситуації, яка склалася зараз у нас в Україні. Але ми думаю, що конференція, я певна, що конференція пройде в оптимістичному, в оптимістичних сподіваннях на перспективи наші на, на наступний навчальний рік. І я думаю, що оптимістичність наших сподівань і сьогоднішніх думок, може, якихось пропозицій, які дійсно будуть важливими для нас, це буде та, тим ґрунтом, на якому ми можемо будувати нашу роботу з іноземними студентами. Для нас це робота не просто з студентами, це робота України на зовнішніх ринках, на міжнародному ринку. Це дуже важливо. Тому я думаю, що все ж таки ми будемо мати успіх вже цього навчального року, незважаючи ні на що. І це гарна нагода для нас подумати і дійсно, коли виникають труднощі, винаходити нестандартні, нові, прогресивні шляхи, як покращити те, що може зараз об'єктивно не дуже сприятливо для наших планів, які ми будували. Передаваючи свої вітання, я дійсно бажаю всім натхнення, гарних ідей, приїхати додому з ще гарнішими ідеями. Я думаю, що нам буде цікаво разом. Давайте обмінюватись думками, відкрито розмовляти про теми, які нас цікавлять. І бажаю всім гарного настрою також. Погода тому сприяє, університет надзвичайно гостинний, як господарі нашої конференції. Тому бажаю дійсно гарного нам, гарної співпраці.
Дякуємо Ірині Вікторівні, і я думаю, що від обласної, обласного, обласної адміністрації ми надамо слово ще Ольгі Ютовець.
Шановний пане ректоре, гості присутні в цьому залі. На сьогоднішній день завдання вищої освіти – це є, звичайно, основним завданням, це є міжнародне співробітництво, яке полягає не лише в навчанні, стажуванні студентів, викладачів провідних вищих навчальних закладах світу, а це і вміння, і готовність приймати і навчати іноземних студентів у наших вітчизняних вишах. Ідея сьогоднішньої конференції надзвичайно актуальна, тому що, власне, ці питання мають набагато невизначених і питань, які потребують удосконалення. Це, звичайно, питання організації прийому іноземних студентів, це є питання тимчасової реєстрації і перебування іноземних студентів на території України, питання забезпечення комфорту переживання, перебування в нас, питання відповідності освітніх світових систем. Тобто є різних питань, над якими треба обговорити і працювати. Хочу відмітити, що в нашому в місті Тернополі, в вищих навчальних закладах нашої області навчається майже півтора тисячі іноземних студентів, що становить більше трьох відсотків від загальної кількості контингенту студентів області. Це можна говорити про те, що наше місто Тернопіль вважається по праву не лише студентським містечком, а містом, вищі навчальні заклади якого користуються заслуженим авторитетом за межами нашої держави на міжнародному ринку освітніх послуг. Але поряд тим на навчальні заклади, які е, приймають на навчання іноземних студентів, лежить велика відповідальність щодо надання якісних освітніх послуг та забезпечення комфортних умов перебування іноземних громадян. Тому я бажаю всім учасникам конференції, щоб тези і доповіді, які сьогодні будуть звучати, були для вас актуальними, цікавими і корисними. Бажаю вам успіхів, бажаю вам плідної праці, нових творчих, креативних думок. Дозвольте, пане ректору, побажати вашому університету, щоб ваш навчальний заклад приходило багато нових, цікавих іноземних студентів, які би навчалися задоволенням в стінах вашого вишу, а по завершенні, при поверненні на свою батьківщину, внесли хорошу славу про ваш університет, про наше місто і про нашу Україну загалом. Бажаю всім учасникам конференції плідної праці і хорошого настрою.